З 20 вересня у Житомирі вартість проїзду в громадському транспорті зросте до 15 гривень. Для пенсіонерів, учнів та пільгових категорій пасажирів ціна залишиться незмінною. Відповідне рішення ухвалив виконком 17 вересня.
На сьогоднішній день у нас змінюється вартість проїзду тільки по транспортній карточці і по банківській карточці. Якщо взяти по нашому комунальному підприємству електротранспорту, це збільшення на 2 гривні. Якщо брати по автобусним перевезенням, це на 1 гривню зростає банківська карточка, на 2 гривні зростає транспортна карточка.
За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, навіть з урахуванням нинішнього підвищення вартість проїзду становитиме лише третину від реального тарифу.
Неодноразові звернення і нашого комунального перевізника, комунального підприємства та приватних перевізників щодо здорожчання витрат на обслуговування, здорожчання самої собівартості перевезення. Це паливо-мастильні матеріали, це електроенергія, це комунальні послуги, це збільшення середньої заробітної плати, це мастила, це обслуговування самої техніки і взагалі запчастини на сьогоднішній день.
Компенсація вартості проїзду перевізникам створює додаткове фінансове навантаження для міського бюджету. Утім, місцева влада продовжує утримувати тариф на нижчому рівні, ніж економічно обґрунтований, аби не обтяжувати житомирян.
На сьогоднішній день комунальне підприємство є планово збиткове. Всі підприємства електротранспорту взагалі в країні і в світі прибуткових не існує. В будь-якому випадку комунальне підприємство буде дофінансовуватись з міського бюджету, а приватний перевізник, на жаль, буде залежний від тарифу.
Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.